Всім привіт! Сьогодні ми будемо з цим бобіком дивитись різні снасті для рибалки в Аврорі. Так що поїхали. І перше на черзі це у нас ось така блесна на живучку. І коштує вона сорок чотири гривни. Так що дивимось далі. Друзі, і друга на черзі це ось такий сигналізатор з Аврори. І він коштує двісті дев'яносто шість гривень, а коштував триста сорок дев'ять. Ну, що, Бобік, тобі подобаються такі товари? Так, подобаються. Тому їдемо далі. І третє у нас на черзі це ось такий восьмижильний шнур сто метрів. І він коштує сто двадцять дев'ять гривень. Тому шукаємо якісь далі. Теж ось така блісна, вона двохстороння, там така красна, тут з білим. І коштує вона дев'яносто дев'ять гривень. Тому шукаємо щось далі. І наступне в нас ось такі резинові насадки на гачок. І вони коштують дев'яносто дев'ять гривень. Тому шукаємо далі. Наступне в нас це ось попапчики та другі попапчики. Це такі ось попапчики раз і такі ось попапчики два. І обидва вони коштують по вісімдесят вісім гривень, тому дивимось далі. І останнє у нас на черзі це ось така три і шість метрів карпова вудочка, друзі. Ось така вона трьохсекційна. І коштує ця вудочка, друзі, сімсот сорок дев'ять гривень, але, ну, я думаю, якщо ви ловите карпа, то для небюджетного вудилища вона піде. Тому на цьому ми будемо завершити з на-, з нашим Бобіком обзор. Тому всім дякую за перегляд і пока-пока.